Продовжуємо годину Че в прямому ефірі каналу «Еспресо». Говоримо про обрання, перше засідання Верховної Ради восьмого скликання, про обрання спікера, про обрання прем'єр-міністра. Давайте послухаємо, що сьогодні сказав Арсеній Яценюк на своїй промові, під час своєї промови ще до голосування, до його обрання. Вона була дуже короткою, змістовною і такою дуже емоційною. Давайте слухати Арсенія Петровича.
На наші з вами плечі лягла найтяжча ноша. Ноша історичної відповідальності зберегти державу і відвоювати нашу незалежність. Ми стоїмо перед зовнішньою агресією, а саме російська військова навала, яка є не що іншим, як зазіханням на територіальну цілісність і нашу незалежність, як спроба знищити Україну. Можна воювати з армією, і, напевно, можна армією перемогти. Але не можна ніколи перемогти український народ і українську націю. Шановний пане президенте, моя вам рука для проведення всього того, що ви щойно сказали з цієї трибуни. Це наша спільна відповідальність.
Дякую, пане прем'єр-міністр.
Ну ось так. Єдине, що мене трошечки от особисто не дуже сподобалося, що не було таких ось програмних речей, тобто програми прем'єр-міністра, голови Верховної Ради ми не почули, запитань, відповідей ми теж не почули, обговорення теж не почули, казали, ну давайте все голосуємо, вже все обговорили і проголосували. Це правильно чи ні, друзі? Просто для пересічного от, е, виборця скидається от на те, що знову якісь домовленості між собою домовилися, а люди, ну, мало що почули.
Я на початку програми сказав, що історичний момент. Отримав після засідання сьогоднішнього маса дзвінків, які, людей, які говорили про те, що ми очікували, що будуть якісь склоки, сварки, чи ще якісь недомовки, чи ще щось. Але цього не відбулося. Ось де знаково, що відбулось е, збори коаліції, обговорили кандидатури, внесли і проголосували. І я, власне, думаю, що це тисячі і мільйони людей сьогодні очікували того.
Вимога часу, тобто така, такий можливий поспіх, але
Вимога часу, однозначно. Ви, ми згадуємо виступ сьогодні президента, який мав п'ятнадцять діб на, скажімо так, відверто, на висунення.
висунення кандидатури
Та?
Але він це зробив за п'ятнадцять секунд.
Ну, він, власне, так і сказав, я це роблю за п'ятнадцять секунд.
Ну да.
Але тим не менш, друзі, от маленька така деталь, яка начебто не має принципового значення, але тим не менш. Блок Порошенко відомий, його висуванець на посаду е, спікера парламенту Володимир Гройсман і Арсеній Яценюк, висуванець Народного фронту. От Народний фронт віддав всі свої, скільки там, вісімдесят три голоси за е, Володимира Гройсмана. Натомість Блок Порошенка, двоє людей проголосували проти, Сергій Каплін і Олег Мусій, двоє людей утрималися, Сергій Лещенко і Ольга Богомолець, двоє людей Сольвар не був, Червакова не проголосувала, потім попросила, щоб зарахували її голос, але тим не менш шестеро людей там не натиснули кнопку. Не було, не, не, не було якоїсь образи
Це демократія.
Це,
Це, це демократія.
один на одну.
це нормальна позиція.
Це нормальна позиція.
Люди, ми вважаємо, що це, скажімо, ну, не зовсім коректно, скажімо так, тому що дійсно, коли фракція вирішує, треба приймати консолідоване рішення, але люди мають власну позицію. Це...
Пане Геннадію, ну навіть Юхим Звягільський, один з лідерів опозиційного блоку, проголосував за Арсенія Яценюка, а у вас двоє людей проти.
Ну, я ж сказав, вони є, вони хай пояснять свою позицію, вони пояснять на фракції, вони мають пояснити цю позицію журналістам. І це нормально. Я вважаю, вони мають, якщо це буде систематично, ми будемо говорити про те, що ці люди мають відповідати перед фракцією.
Дякую. Свобода взагалі не голосувала ні за того, ні за того.
Ну, щодо неголосування членів блоку Петра Порошенка, то це ненормально, тому що «Свобода», будучи у провладній коаліції у Верховній Раді сьомого скликання, як на зборах фракції ухвалюється рішення, голосується одностайно.
Чому, пане Юрію, така позиція?
Так повинно бути. На те воно і фракція, на те воно і коаліція.
Ну, скажуть, що у вас демократії не було. От в блоку Петра Порошенка є, кожен голосує як хоче.
<laughs> То якщо, якщо таким чином будуть голосувати, тоді постане питання існування самої коаліції, якщо один в плуг, другий в лук.
А у вас не було.
Ну, то таке діло. Свобода голосувала проти, тому що у коаліційній угоді вони знайшли своїх програмових засад, які прописані у програмі захисту українців, у програмі нашої політичної сили, ні елементів соціальної, ні національної, ні історичної справедливості. Тому, звичайно, Свобода не підтримала, не проголосувала за, ні за голову Верховної Ради України, ні за спікера.
Ну, давайте одне відео ще подивимося. Ми запрошували представників опозиційного блоку. На жаль, поки що вони ще не дали згоди на участь в нашій програмі, але дуже їх очікуємо. Втім, у нас є дуже цікаве відео, і там швидше, ну, окремо ми можемо послухати, а окремо побачити. На послухати ми послухаємо, як Сергій Соболєв каже від вашої фракції, фракції «Батьківщина», першочергові завдання парламенту, як це бачить «Батьківщина». А по відео ми побачимо, як ці завдання нового парламенту сприймає опозиційний блок, зокрема Юрій Мірошниченко, один з провідних діячів минулого парламенту, який прийшов і до парламенту нинішнього. Будь ласка, відео, воно трошки кумедне, але втім і змістовне. Будь ласка.
Зразком. Ми повинні припинити страшну практику так званого позаблокового статусу, який зруйнував обороноздатність країни, який не дає можливість країні дивитися в перспективу Європейського Союзу і НАТО. І я переконаний, що це завдання, яке буде покладено на наш парламент. Третє завдання, яке є не менш важливим, це фактично той комплекс реформ, який повинен змінити країну, який повинен зробити європейські стандарти для нашої України. Виходячи з цього, наша політична сила, виборче об'єднання «Батьківщина» чітко дотримується принципів, які на сьогоднішній день зафіксовані в коаліції більшості. Ми підтримуємо кандидатуру Володимира Гройсмана на посаду голови Верховної Ради, і ми вважаємо, що вівторок повинен бути останнім днем, коли в країні буде сформоване вище політичне керівництво парламенту, парламентських комітетів і буде сформований український європейський уряд. Саме тому ми будемо підтримувати цю кандидатуру і ми будемо голосувати за неї. Дякую. Дякую. Будь ласка, Юлія Анатолійович Бублик.
Ну ось так, там в кінці пан Юрій прокинувся. Ну, напевно, людина дуже тяжко працювала напередодні першого е, сесійного дня, хоча сьогодні день був не дуже довгий і не дуже, я б не сказав би, що всі так прямо втомилися. Правильно, пане Геннадій?
Ну, це його особиста справа, вони не голосують.
Ні, я не про нього, я взагалі про вас.
Але я скажу, що все, що ми планували і запланували, було, ми встигли і ми зробили. Наразі зараз іде обговорення питань комітетів, питань міністрів подання. Я хочу сказати, що ми вимагаємо, і президент на цьому наголошує, щоб ті кандидати в міністри, які мають пройти, скажімо, перше, вони пройшли через Верховну Раду, доповіли свої програми, чи хоча б пояснили, чим вони будуть займатися, а не просто. Ми відмовились від квотного принципу, ви це пам'ятаєте. І друга склад...
А як тоді?
друга складова, що там має бути такі професіонали. І друга складова, я хочу наголосити на тому, що ми говоримо про те, що міністри мають знати іноземні мови. Тобто вони, ну, хоча б принаймні одну-дві європейських мови. І це теж одна з вимог часу. Ну, принаймні так живуть країни Європи, до яких ми прагнемо. Тобто ми говоримо про те, мають бути професіонали, і незалежно від того, від якої вони політичної сили. Тому всім сказали, подайте, будь ласка, пропозиції.
Пане Геннадію, от професіонали, от зараз будуть ділити...
А хто нестиме відповідальність за
Зараз,
Коаліція.
професіоналів?
пане, пане Геннадію, зараз будуть ділити парламентські комітети.
Коаліція.
От там є в опозиційному блоці, окрім Юрія Мірошниченка, професіонали, є професіонали там медійники, наприклад, Сергій Льовочкін, який тривалий час там контролював канал «Інтер», головний канал країни. Його можна поставити? Я знаю, що начебто домовилися саме опозиційному блоку віддати комітет з питань захисту свободи слова.
Ми, я, значить, я вам хочу сказати, і це щира правда.
Прав? Правда?
Я не знаю, про що там домовлялися, я скажу, що має бути. Опозиція має очолювати певні комітети. І це нормально і природне. І треба сказати, що навіть Янукович, ну, Злочинець, який, якого мало у світі таких, він на опозиції віддавав певні комітети.
Ні, але пізній Янукович вже Олена Бондаренко, по-моєму, очолювала цей комітет.
Тому я не кажу, які комітети, я зараз не говорю про це. Ми маємо згідно регламента віддати опозиції якісь комітети. І це має...
Регламентний комітет «Свободі».
Тут, тут питання, відверто кажучи, перше, це...
Ну, це буде нормально, демократично
Ну, Свобода теж буде претендувати на роль опозиції.
Перше, перше, це, скажіть, будь ласка, згідно якого нормативно-правового документу це потрібно зробити, бо по моїй інформації це були скасовані норми е, положення.
регламенту Верховної Ради.
По моїх даних вже немає такої норми. І друге, що тут є дійсно питання, бо я би розділив ситуацію в Україні на дві, скажімо так, частини, на два етапи розвитку державного будівництва. Це до революції і після. Бо до революції ми розуміємо, коли все там більш-менш там було, демократії не було, ми прагнули змін, пішла революція. І от якраз цей пік ми можемо, надаючи такі преференції по посадам, особливо ключовим, такі як бюджетний комітет, комітет з питань свободи слова і все, надаючи, скажімо, тим людям, котрі на сьогоднішній день, ви вже, пане колего Геннадій, казали, що мають понести відповідальність, ті люди, котрі в Україні довели і мають нести відповідальність за ті злочини, то зараз надавати їм преференції посади ці якось буде не зовсім логічно.
Обов'язково.
На сьогодні вони не там сидять.
Людям, які, власне,
Не там сидять.
Вони не там сидять, да?
зіпсували свою репутацію законами шістнадцятого січня, от як вони зараз так можуть очолювати ключові комітети?
Але це європейська практика.
І, в принципі, тут такий дуже складний...
Я, я не захисник опозиційного блоку, але хочу вам сказати, давайте говорити правду. За них проголосувало майже десять мільйонів людей. Там, да, чи,
Ну, тут теж дискусія.
Так.
то, ну що дискусія?
Тут дискусія.
І подобається нам чи ні, вони зайшли в Верховну Раду. Мені теж це не подобається.
Колега, колега, колега,
Пане Геннадій, і не десять мільйонів, десять відсотків.
десять відсотків.
колега.
А, а там мільйони, мільйони
Е, супер.
Ні, не, не да, там мільйони, мільйони два з половиною.
три, два з половиною буде, може півтора.
Я перепрошую, мільйони два з половиною. Ми можемо не рахуватися з цими українцями, які доручили їм висловлювати думку.
Ні, ми не можемо не рахуватися, але тут є декілька е, думок таких з цього приводу. Я би вважав, що е, ті відсотки, котрі, ті люди, котрі віддали за них е, голоси, вони, їм потрібно розтлумачувати, бо ми розуміємо, що Україна сьогодні, сто відсотків українців хочуть, щоб Україна була окремою нормальною унітарною державою.
То безумовно. Така
Але, про, а, але там йде риторика опозиційного блоку, десь спрямована на, на, до, в бік Росії, все інше, інше, інше. Тому наше завдання зараз політиків е, українських, наших, більшості, коаліційної цієї більшості, розтлумачувати цим людям, котрі за них голосували. Чому не можна за них голосувати? Я це робив під час виборчої кампанії.
питання, ми зараз трошки розділяємо інші питання. Ми не говоримо про голосувати чи не голосувати. Ми говоримо, що ми людей повинні переконати, переконати в тому, що європейський вибір – це є правильно, що НАТО – це є безпека, а не той папірець, який нам колись підсунули в дев'яносто першому році, прогарантували нам безпеку Росії в тому числі, а сьогодні захоплює наші
Так.
Пане Геннадію, от я спеціально відкрив, уточнив, мільйон, один мільйон чотириста вісімдесят тисяч за опозиційний блок, але тим не менше, за «Свободу» проголосували теж сімсот сорок дві тисячі, вдвічі менше, ніж за Опоблок, а виходить, що Опоблок може отримати, вони хочуть там шість комітетів, а «Свобода» взагалі жодного не отримає.
території. В дев'яносто четвертому, так. А Ні, знаєте, бар, що хотіти, ми зараз не говоримо про кількість, ми говоримо про те, що опозиція є і представлена у Раді. Крапка, вона є там. Я ще раз, мені не, по, не подобаються ці персонажі. Більше того, ті людей, яких ви сьогодні показували, ну, з ними і здороватися ну, не дуже приємно, тому що ми розуміємо, що вони робили тоді, коли обслуговували Януковича, принаймні. І багато людей.
Ну, були
І не
Скажіть,
представниками Януковича в парламенті.
сьогодні своєї позиції вони підігрівають конфлікт з, з Московією на сто відсотків.
скажіть, будь ласка, скажіть, будь ласка, колеги,
Тому не там вони сидять.
Демократія,
зрозуміло про демократію тоді, коли все стабільно в державі. Коли дуже слабка держава на сьогоднішній день, ризикувати і отримати контрреволюційні речі буде дуже небезпечно. Тому скажіть мені, хто понесе відповідальність, якщо ми зараз так чи інакше віддамо ці преференції, як робиться у цивілізованому світі, в Європі, все, віддамо тим людям, котрі мають нести відповідальність. І потім цей процес все ж таки, знову ж таки буде...
ну, ви трошки, Сергій, я вам скажу тільки дві речі. Ви трошки сплутали поняття. Той, хто має понести відповідальність, він зобов'язаний понести відповідальність. І це наша проблема і наша провина. І буде коаліція, якщо ми не спроможні будемо зробити, що ті, хто має бути покарані за всі злочини, за виведені гроші, за вкрадені кошти, за побиття тих студентів і за те, що вони знущалися над українським народом в будь в різні часи, вони мають нести відповідальність персонально, повторюю. А інша справа, якщо немає ніяких доказів, ми не можемо огульно всіх звинувачувати. От, от що є проблема. Ми прийняли закон про люстрацію, він повинен діяти. І ми повинні вичистити, це інша норма. Але ми не можемо саджати всіх тих людей, суддів, прокурорів, якщо ми нічого не довели. От на чому ми стоїмо.
Ні, ну, мова про саджати не йде, мова йде про е, преференції.
Так ви кажете, відповідальність.
Ну, відповідь, я говорю про преференції, ми говоримо про посади, які мають е, надатися е, представникам опозиції.
Тобто, дайте мені тоді роз'яснення. Фракція «Батьківщина» говорить про те, що опозиції не потрібно давати головування в жодному комітеті. Так ви говорите?
Ні, фракція «Батьківщина» говорить про те, що перше наше завдання – створити е, такі умови і, і робити все для того, щоб всередині коаліції було все добре. А друге, ми говор-, будемо обговорювати ці питання, про те, бо це питання дискусії.
Безумовно. Так,
Ви знаєте, тут
Олена.
Відверто кажучи, з...
дуже важливе питання, от я би хотіла повернутися до того, як ці люди, власне, потрапили у парламент і хто за них голосував. Це в основному ті області, які е, близько знаходяться до зони антитерористичної операції. Я хочу сказати, та, це Схід, це Запоріжжя, це Дніпропетровськ, це Харківська область.
Схід,
І завдання, та, і завдання наше зараз, як е, нової коаліції, е, звичайно, що підтримувати всю Україну і, власне, ці регіони.
Одеса.
Я була в військових шпиталях і в Дніпропетровську, і в Запоріжжі як волонтер. І я спілкувалась там не тільки з лікарями, я спілкувалась там з людьми, я спілкувалась там з, там, зокрема, технологом одного з підприємств, яке там знаходиться, з високоосвіченою людиною з великим досвідом роботи. В неї зарплата дві тисячі сімсот гривень, в неї двоє дітей.
Так, тобто тут мова йде про такі, про соціальну підтримку, про відновлення того ж запорізького шпиталя, про те, щоб люди в цих регіонах відчували розуміння і підтримку нашу.
Пані Олено, але є ще є розмова і про підкуп. От я точно знаю, що на Запоріжсталь, яка належить Рінату Ахметову, після виборів людям заплатили по триста гривень премії за те, що вони прийшли і проголосували саме за опозиційний блок, оскільки ну, при, прийшли вже прийшли бюлетені, верніше звіти комісії, і люди подивилися, скільки людей проголосувало за опозиційний блок.
Так. Ви в мене, ви в мене це просто зірвали з язика. Я знаю про це. Мені про це говорили.
По триста гривень людям роздали. Саме за вибори. Премії.
Мені про це мені говорили більше. Мені казали про те, що якщо хочете мати роботу, голосуйте.
Ну, робота, а потім премія.
Єгор, ми знову ми плутаємо одне
Конкретні люди там прості, з які виборці, з якими я спілкувалася.
– справедливість і незворотність покарання з тим, що кого дійсно хтось обрав. Я повторюю, я не захисник, тим паче, ну, цих людей, які були при владі довгий час, при тому при всіх владах попередніх. А я говорю про те, що якщо є докази, вони повинні нести відповідальність. До речі, ми стоїмо на принципах, що скасувати депутатську недоторканність не тільки з депутатів, а й суддів, і президента в тому числі. Це перша. А друга. Ви, ви багато пам'ятаєте випадків, коли Верховна Рада не давала згоду на притягнення е, на відповідальності? Таких було один, здається, випадок за всю історію нашу, коли Юлію Тимошенко не дали притягнути до відповідальності, коли її там звинувачили в якихось, ну, неправомірних. Всі решта за поданням генерального прокурора. Має бути. Ми вернулися до першого питання. Хай прокуратура подає сьогодні подання на тих, хто не має бути, і, і швиденько його забирають з парламенту, якщо буде доказано, чи принаймні буде встановлена його провина.
Зрештою,
Крапка.
Ну, запросимо британського
колеги, зрештою,
Подивимося, як
прокурора, він прийде і буде
Да,
коаліція за це
чистити український
але для цього
зрештою, колеги,
парламент.
потрібні реформи, тому в нас
я би ще акцентував
скасування
дійсно часу небагато.
увагу на тому, колеги, я прошу уваги, колеги, дозвольте, я би ще акцентував увагу на тому, що в нас не тільки опозиційний блок не війшов в склад коаліції, став опозицією.
недоторканності.
У нас ще інші є депутати, котрі не увійшли в коаліцію. Вони теж можуть так чи інакше бути обозначені як опозиційні.
Ну, є дві депутатські групи, дві, група Хомутинника і група Єремєєва, які теж налічують там до п'ятнадцяти людей.
Так. Тому тут, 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 тут може йти мова про преференції, які будуть надаватися через посади, чи надання посад такі, чи обрання в комітети, ті ключові, які надаються опозиції. Але ну, тут питання дискусійне,
Ви
От, між іншим, щодо
кому?
знаєте, я би
запрошення.
Кому? Да.
обмежувала одним. Я би обмежувала одним. Е, не, хто не голосував за закони шістнадцятого січня.
І теж більш-менш уже от.
Нехай це повинно...
Ну, але в цих депутатських групах саме вдвох саме ті люди, які голосували за всі закони.
Не всі, я думаю, що не всі, ось, але це дійсно лю...
Друзі, от щодо ще кандидатур наповнення Кабінету міністрів, не парламентських комітетів, а Кабміну. Читаю теж українські ЗМІ сьогодні. Стало відомо про те, що Петро Порошенко запропонував включити до складу уряду кількох менеджерів з західною освітою. І серед них чотири прізвища – це Алекс Лісіца, президент Асоціації «Український клуб аграрного бізнесу», претендує на посаду міністра аграрної політики, Роман Рубченко, консультант міжнародної консалтингової компанії «Маккінсі» на пост міністра енергетики та вугільної промисловості. Також у списку запропонованих Андрій Пивоварський, гендиректор, я так розумію, «Контініуму», це енергетична паливна компанія, а також Олексій Павленко, гендиректор «Фокстроту», це мережа продажу побутової техніки. Як ви до, до таких новозапроваджень ставитесь?
Ми говоримо про те, що є дійсно успішні люди, які довели того, що вони спроможні створювати робочі місця і вони є вдалими менеджерами. Ми повертаємося знов-таки до того, що якщо люди вболівають за Україну і можуть принести користь державі, потрібно їх використовувати. Коаліція для чого існує? Щоб брати на себе відповідальність. І ми плануємо, якщо ця людина всі етапи, які в коаліційній угоді були ретельно виписані, принаймні, і там написано, в який період має відбутися певні зміни. Якщо цього не відбувається, ми кажемо цьому міністру дякуємо. Якщо він щось там поцупив, його треба закрити в буцегарню.
Дякую, пане Юрію. Єдине питання, як люди, які заробляють там мільйони і мільярди, прийдуть на зарплату там двадцять-тридцять тисяч гривень, це теж питання чесності і подальшої корупції.
І знову ж, якщо вони готові взяти на себе відповідальність, ідучи на ту чи іншу посаду, вони повинні продати свої бізнес-активи, не так, як це зробив Петро Порошенко.
Ну, у нас президент ще досі їх не продав, тому, ну, як можна питати з його підлеглих. Давайте підемо на рекламу, потім повернемося на канал Еспресо. Залишайтеся з годиною Че.